Друзі, доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами зваримо малинове варення. Рецепт у нас на два літри ягід. Ягоди ми висипали в каструльку, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння, в процесі помаленьку помішуємо. Ось так, перемішуємо і варимо на помірному вогні, доводимо до кипіння. Наша малина закипіла. Ми варимо її п'ятнадцять хвилин на помірному вогні, при цьому легенько помішуючи, нічого не додаючи. І так, п'ятнадцять хвилин пройшло. Ми висипаємо пів літри цукру сюди. Перемішуємо гарненько і варимо десять хвилин, при цьому періодично помішуємо. десять хвилин пройшло, ми знову висипаємо пів літри цукру, легенько помішуємо і варимо сім хвилин. сім хвилин пройшло, висипаємо останніх пів літри цукру, легенько помішуємо, варимо десять хвилин і можемо закривати його. Погляньте, який колір красивий. І так, наше варення зварилось, ми його виключаємо і гарячим розливаємо в банки. Попередньо баночки ми легенько простерилізували і висушили насухо їх. Результат покажемо, яке що у нас вийшло. І так, наше варення захололо. Навіть не варення, а джем. Подивіться, його варення не назвеш. Перевертаю, густина, капець. Погляньте. Погляньте, яка густина його. Бачите? Тому, кому було цікаво, поширюємо, підписуємося. До нових зустрічей!